Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Ми всі хочемо, щоб в нашому домі було чисто та затишно в кожній кімнаті. А як називається кімната, де живе посуд? Так, правильно, це кухня. В кухні ми готуємо їсти, обідаємо, приймаємо гостей. Сьогодні я вам пропоную зліпити чашечку з блюдцем для чаювання. Для роботи нам потрібен пластилін кольорового кольору та дощечка. Пластилін для чашечки можна обрати будь-якого кольору. Я обрала рожевого. Спочатку зліпимо блюдце. Беремо шматочок пластиліна, розминаємо його, щоб він був м'ягенький, та скатуємо в кулю. Ми скатали отакий от колобочок, тепер треба його нам приплюснути, розплющити, щоб утворилась форма диска. Пальчиками його розплющуємо по колу. Тепер по периметру нашого кола ми трошки отак от загнемо, надамо форму тарілочки. Така тарілочка. Давайте її трошки прикрасимо. Візьмемо жовтого кольору, відщипнемо маленький шматочок і розкатаємо тоненький жгутик. Ми розкатали тоненький жгутик, тепер давайте прикріпимо до нашої тарілочки. По краю тарілочки отак приєднуємо та притискаємо, щоб вона приліпилась. Наше блюдце готове. Тепер будемо робити чашечку. Візьмемо рожевий, відірвемо половинку нашого шматочка, також розімнемо добре і скатаємо в кулю. Ми скатали кулю, і тепер нам потрібно зробити виємку. Ми отак беремо пальчик і всовуємо, начебто вдягаємо. Коли ми всунули пальчик, тепер по колу нашої чашечки отак беремо і розплющуємо, витягуємо, щоб чашечка наша була глибока. І чашечку зліпили, давайте також її прикрасимо. Візьмемо жовтий, відщипнемо, розкатаємо також тоненький жгутик.
Ми розкатали жгутик, і так як в блюдце, так і в чашечки. По краю чашечки прикріпляємо наш жгутик тоненький. Нам залишилось чашечки зробити вушко. Зробимо його також жовтеньким, щоб чашечка була яскрава. Беремо шматочок жовтого кольору, трошки розкатаємо жгутик. Тепер будемо прикріпляти. Один край прикріпляємо зверху, отак от. Тепер згинаємо і прикріпляємо знизу. То, що зайве, ми відірвемо, нам воно не потрібно. Таке вушко в нас вийшло гарно. Можна також прикрашити нашу чашечку горошинками. Відщипнемо маленькі горошинки і отак навколо чашечки по кругу прикріпимо горошинки. Яка гарна блюдце та чашечка в нас вийшла. Ось така гарна чашечка з блюдцем вийшла. Тепер ваша черга ліпити та приймати гостей на чаюванні. До побачення!